В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Російська армія атакувала 5 громад Шосткинського району. У Шостці попрощались із військовослужбовцем Сергієм Бойком. На Глухівщині сталася дорожньо-транспортна пригода за участі 31-річної водійки. Протягом минулої доби російські військові обстріляли з мінометів, ствольної артилерії та авіації Середино-Будську, Глухівську, Березівську, Шалигінську та Есманську громади. Загалом рашисти нанесли 30 ударів по 7 населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Під вогнем опинилися Береза, Глухів, Кучерівка Есманської громади, Вовківка Шалигінської громади, Середина Буда, Зарічне, Стара Гута Середино-Будської громади. У неділю 11 серпня у Шостці попрощалися з військовослужбовцем Сергієм Бойко. Про це повідомляє міський голова Шостки Микола Нога. На військову службу воїна призвали 15 лютого минулого року. На фронті він виконував обов'язки командира відділення стрілецької роти. Боронив Україну на Донецькому напрямку. 29 липня автомобіль, у якому був захисник разом із побратимами, наїхав на ворожу міну. Молодший сержант Сергій Бойко не дожив до 50-річчя лише 2 дні. На Глухівщині сталося ДТП за участі 31-річної водійки. Подія сталася вночі у неділю 11 серпня. Жінка, керуючи автомобілем Nissan X-Trail, з'їхала на узбіччя, внаслідок чого машина врізалася в господарчу споруду. Травми отримали 33-річна пасажирка, а також сама водійка. Автомобіль тимчасово затриманий та поміщений на спеціальний майданчик. У поліції вирішують питання щодо відкриття кримінального провадження за даним фактом. В Ямполі святкували День молоді, який відтепер в Україні відзначається 12 серпня. Про те, як місцева молодь організувала для себе свято, дивіться у наступному сюжеті. Жива бібліотека та дискусія на суспільно важливі теми. Так своє свято в умовах війни відзначала ямпільська молодь. Ямпільчанка Крістіна Козуб говорить, що вони з друзями довго готувались до святкування Дня молоді.
Якщо б не війна, то, звичайно, хотілося чогось більш масштабного, але через війну ми не можемо це собі дозволити. А зараз у нас проходять дебати на якісь певні різноманітні дилемні питання між дітьми поменше і людьми подоросліше. Я думаю, це дуже цікаво, що не однолітки між собою спілкуються. У нас зараз піднімаються теми більше про війну, що можна зараз проводити якісь заходи більш масштабні, чи це ні до чого. Ну, ось якісь такі, які Зараз більше турбують наше суспільство, найглобальніші, так скажемо, теми.
Завідуюча молодіжним центром «Дім» Катерина Марчук розповідає, що місцева молодь намагається жити активним життям навіть в умовах постійних повітряних тривог. В минулому році вони обладнали собі безпечний простір у підвалі одного з закладів селища.
Зараз, коли часто тривоги в Сумській області, це нас не зупиняє, адже ми можемо проводити заходи в безпеці. Як, наприклад, сьогодні у нас буде дискотека, здавалось би, не можна слухати гучну музику і збирати багато людей, але через те, що ми будемо у сховищі, ми дивимося фільми як в молодіжному центрі, так і у сховищі на великому екрані. Зазвичай приходить близько 20 людей.
Директорка Центру культури та дозвілля Любов Гарбузенко розповідає, що формат відзначення свята молодь обирала самостійно.
12 серпня ж відзначається і Всеукраїнський, і Міжнародний день молоді. Тому цей захід був приурочений саме до цієї події, а ще другий рік, як у нас на базі нашого центру створений молодіжний центр «Дім». Ми з дітьми збирались неодноразово, так сказати, на мозкові штурми, на наради, чи як це назвати, я не знаю, в молодіжному центрі зустрічалися і з питанням, як ми будемо відзначати це все. До речі, ця ідея дебатів і бібліотеки – це ідея виключно наших дітей із молодіжного центру. От, дітей, які займаються проєктною діяльністю, ось вони були ініціаторами, і я тільки допомогла це все зорганізувати.
Художній керівник центру Альона Петракова розповідає, що двері молодіжного центру громади відкриті для всіх. Тут раді і школярам, і студентам.
Намагаємося залучати всю молодь нашої громади. У нас є там різні свої канали, через які ми спілкуємося, передаємо інформацію. Сюди приходять діти, молодь, ті, які дійсно хочуть чимось займатися, щось робити, там, брати участь в проєкті там, чи в якихось заходах. Більшість це все ж таки школярі, це 8, 9, 10, 11 клас, да? Але є і студенти, є студенти, які були учасниками в минулому році молодіжного центру, зараз вже студенти, але все одно вони приходять і спілкуються вже з меншими своїми друзями.
Російські військові завдали удару по Шосткинській громаді. Ворожа керована авіаційна бомба влучила у Миронівський навчально-виховний комплекс. Що про бомбардування села розповідають жителі Миронівки, дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі». 8 серпня російські військові скинули керовану авіаційну бомбу на село Миронівка Шосткинської громади. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Жителька села Тетяна Коновалова розповідає, що почула вибух близько 16 години 30 хвилин.
Вибух був глухий. Я навіть подумала, може, у кого там стара машина, так дверки так закрилися. Як воно летіло, я не чула, бо я була на кухні. А тоді вже чую, що так гупнуло. І виходжу, а тут вже летять ті скорі, в общем, пожарні. Дуже часто прилетає, летає.
Буває, що всю ніч літає, і літають на всякі голоса. Одно так гуде, друге так гуде. В общем, ну, коротше говоря, не знаємо, де п'ятий угол шукати. Буває таке. А вчора зовсім вже прилетіло до школи. Із села не виїжджають. Ну, хто хотів, вже виїхав. Ой, як повиїжджали з малими дітьми, мами. От, а так уже ж. Усі на місцях. Куди нам їхати? І з чим нам їхати? І з пенсією 4 тисячі.
Староста Миронівки Петро Федорчук говорить, що російська авіабомба влучила у місцевий навчально-виховний комплекс.
Був прильот КАБа у будівлю навчально-виховного комплексу. Ну, Богу дякувати, благополучно обійшлося, не взірвалося. Ну, шкоди трохи наробило. Ну, пробило просто підлогу в одному з класів і впало в друге приміщення. Поранених не було, жертв не було, в школі не було нікого, переляком всі відділилися. Школа ніколи не використовувалася для розміщення військовослужбовців. Школа завжди проводила навчання. В змішаному форматі, онлайн форматі, ну, школа завжди навчалася.
За словами старости села, російські військові періодично обстрілюють Миронівку з різних видів озброєння.
Літають часто густо, бо близько Шостка, а Шостка специфічне місто, знає всі. Якось уже трохи привикли, все рівно хвилюються, бояться. Населення в мене в Миронівському старостинському окрузі 1380 людей. У нас працює амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Лікар у нас є постійний, дві медсестри. Наша амбулаторія обслуговує ще 4, раз, два, три, чотири населених пункти, крім нашого старостату.
Ви придбали додаткові павербанки, зарядні станції, генератори або ж взагалі встановили сонячні панелі. Ми спитали у шосткинців, як вони готуються до імовірних блекаутів.
Україна і далі потерпає від ворожих ударів по об'єктах енергосистеми, що значно погіршує стан енергетики загалом. Про складну зиму, яка чекає на українців, попереджає і уряд. Шостка після останнього обстрілу вже дізналася, що таке блекаут, коли в частині міста була повністю відсутня електроенергія. Зважаючи на все це, ми спитали шосткинців, чи готуються вони до ймовірних блекаутів. Серед опитаних більшість по мінімуму придбали необхідні девайси. В основному люди сподіваються на краще.
Не тільки павербанки, ще акумулятор з автомобільний, якісь LED-лампи, LED-світильники, які автономні на батарейках. Ну, тобто, щоб вони були незалежні від живлення, як то кажуть, центрального. Будемо сподіватися, так, але ж, знаєте, у нас же ж війна. Очікувати можна всього, чого завгодно. Від сюрпризів від <laughs> нашого ворога.
Нема у нас генератора, ми живемо на сьомому поверсі, тому у нас генератор Не спасе, немає де поставити. Чоловік акумулятор купив звичайно з машини, якийсь там інвертор, от этот, і все, в принципі.
Есть павербанк, есть фонарик.
Ну, генератор не купляли?
Ну, мы в квартире живем, нам его некуда ставить.
Повербанк. І все.
Павербанк есть, да. А там время покажет, как бы. Мы ж не можем предсказать именно наперед что-то. Ну, предположения такие есть, может все случиться.
Однак для пенсіонерів, враховуючи рівень пенсійного забезпечення, це питання дуже наболіле.
У селі живу, поэтому як гулять. Це так і відключення готуємося.
Можливо, ви купили павербанки чи щось купили?
Ні, на пенсію не купимо цього.
Готуємося психологічно, а як далі буде, не знаю ще.
Свечки есть, фонарик есть, больше ничего. Будем сидеть, холодильник не работает, как питаться, как жить, непонятно. И пенсии ж у нас такие, по 4 тысячи.
Серед тих, з ким нам вдалося поспілкуватися, були і такі, хто взагалі ніяк не готується до блекаутів, та іншим радить не панікувати.
Здесь будет все хорошо. До половины ноября подождать, и дальше пойдет на спад, и будет мир.